Ні, не пробиває все ж таки Запорожан. Друга. Незрозумілий м'яч влітає у ворота львів'ян. 15-й номер. Все ж
Андрій Запорожан, він зараз пробиває, несподіваний удар завдає, і Мусієнко був не готовим до цього підступного удару, хоча до воріт було метрів 25, напевно.
дивимося на повторі. З другої спроби Запорожан не виконував першої спроби, з другої спроби так з ходу пробиває, але і здається, що трішки він навіть Леонідов.
Там, здається, рикошет був.
Грицюк виборює м'яч. Добре комбінують олександрійці. Грицюк. Танчик бореться.
Так, зараз помилився Леонідов, і атака Олександрії триває.
Таргамадзе. І що ми бачимо?
А все 0-2, 0-2.
0-2.
А все розпочалося знову ж таки, з помилки, прикрої помилки на своїй половині поля. Помилився грубо Леонідов. І ми бачимо, здається, 24-й номер, якщо я не помиляюся.
Так, це 24-й номер. Василь Грицюк забиває другий м'яч у ворота футбольного клубу «Львів». А, Богдане, ти бачив, хто зробив гольову передачу? Саме новобранець Олександрії. Бачиш на повторі. Ну і варто відмітити і хороший прицільний удар. Грицюк комбінує, але, на жаль, поступається. В цьому випадку ми бачимо, що це стосується Львова. Хоча,
А зараз новачок.
який гол забиває Тармагадзе. От вам і дебют. Оце футболіст, оце придбання.
Так, як зіграв зараз грузинський легіонер, просто фантастично. 3-0. 3 м'ячі.
Давід Таргамадзе, 26-й номер. Але подивись, Богдан, уважно на повторі. Хто його зустрічав? Хто йому заважав пробити? Жоден футболіст Львова. Жоден футболіст Львова не вийшов на цей удар.
Да. Як на мене, психологічно після другого голу львів'яни десь трішки здали. 3-0 – це вже більш ніж вагома заявка гостей на перемогу. Стільки голів, я не пригадую, щоб львів'яни пропускали на своєму полі. Ну, за такого
Пас на Зозулю. І тут, здається, було порушення правил. Ні, мовчить свисток арбітра. Контратака. Грузинський легіонер обігрує захисника львів'ян. Ще раз його обігрує. І хороший прицільний удар у дальній кут воріт. Дуже самовіддано, дуже активно ввійшов в гру цей новобранець Давід Таргамадзе. Хороше придбання для Олександрії. Антон Крамар на Зозулю. Крамар все ж таки виборює м'яча, але з порушенням правил. Не поспішає.